Роспропаганда поширила черговий фейк. Цього разу розганяли інформацію про пожежу в храмі на Волині, якої насправді не було. Ворожі ЗМІ 11 січня поширили відео про пожежу у Свято-Вознесенському храмі в селі Овадне Володимирського району. Але ця інформація виявилась черговим фейком. З вами Анастасія Борщ, і у цьому відео Брехунець розповість, чому пожежники і місцева влада цю інформацію спростували. В обласному управлінні ДСНС журналістів запевнили, що такої пожежі не реєстрували. А голова Оваднівської громади Сергій Панасевич заявив, що на відео точно не їхня церква і на території громади все в порядку. У російських сміттярках йшлося про те, що церкву начебто підпалили. Мовляв, в Україні ще йде боротьба з православ'ям, а настоятель в селі Овадне відмовився переходити з московського патріархату. Зазначали також, що це нібито місцеві жителі повідомили про інцидент. Однак пожежа, яка на відео, сталася ще у січні 2021 року у храмі святого Феодосія Чернігівського, що на Дніпропетровщині. Як видно із фото, які оприлюднювали тоді ЗМІ, церква та ж сама. Цікаво, що 11 січня, коли виплив фейк із церквою, у Зимненський монастир Володимирського району з різдвяним візитом приїжджав предстоятель УПЦ МП митрополит Онуфрій. Висновок! <clears throat> Що ми, може, навіть встигнемо дозняти при світлі. <laughs> Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації та дивіться наші відео, аби знати правду. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися, поставити лайк. Що там ще треба зробити? Напишіть нам коментар і поділіться з друзями. Всім до зустрічі!
Я не йшов, що треба зробити.
Хай буде. Ну то все, можемо наступне знімати. Я не привітала брата з днем народження вчора. Можете його привітати зараз, і ми десь там ставимо. Саша, це вітання для тебе, вибач, сестра засранку.